Дві поразки, шістдесят чотири двадцять вісім різниця забитих пропущених м'ячів, двадцять сім залікових балів. І сьогодні зараз удар буде кутовий. І зараз, і сьогодні після гри, яка була, ну, перед цим характерник сіверяни, точно не втратять вони другу позицію. А дуже вирогідно, що її і закріплять. Призначає кут, е, точку одинадцятиметровий. Фух, одинадцятиметровий, вибачте. <laughs> За мірками великого поля. Удар! І вибиває, забиває. Другим темпом забиває зараз одинадцятий номер команди Покров Божий. Призначає кут, е, точку одинадцятиметровий. Фух, одинадцятий. Останнє місце двадцять чотири сімдесят п'ять. Різниця забитих пропущених. Вже двадцять чотири сімдесят шість. Ще удар, і ще чергова гра. Чудова гра воротаря команди КНУБА. І ненадовго це допомагає, залітає ще один м'яч. Ще останнє місце двадцять чотири сімдесят п'ять. Різниця забитих пропущених. Вже двадцять чотири сімдесят шість. Ще удар, і ще чергова гра. Чудова гра.
Вже пізно, бачиш?
Да, це не повезло, буває. Хорошо, хорошо.